Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. І я вам пропоную послухати уважно цікаву історію, яка трапилася з ведмедиком Мишком. Одного разу маленький ведмедик на ім'я Мишко прокинувся від довгого сну і побачив, що навколо все змінилося. Він раніше ніколи не бачив зиму, тому був дуже здивований. Мишко вийшов зі своєї хатинки і побачив нічне небо, на якому мерехтіли зірки, як маленькі ліхтарики. Вдень небо було світло-блакитним, майже білим, а ввечері воно ставало рожево-фіолетовим, як у казці. Дерева навколо були вкриті пухнастим білим снігом, який блищав на сонці. Мишкові не було холодно. Його густе хутро добре захищало його від морозу. Мишко побачив калину з червоними ягодами, які виглядали як маленькі намистинки на білому фоні. Ягоди калини були яскраво червоними і дуже привабливими для пташок, які прилітали і клювали їх. Мишко підійшов ближче і спробував одну ягідку. Вона була солодка і смачна. На озері був лід, прозорий, як скло. Мишко обережно ступив на нього і відчув, як він ковзає. Це було так весело. Він катався на льоду, сміявся і радів, що відкрив для себе зиму. Мишко захотів потримати лід у долонях, щоб роздивитись його. Але лід почав танути і перетворився на холодну воду. Мишко був здивований, що лід може танути.
Ведмедик насолоджувався прогулянками по снігу, катаннями на льоду і дослідженням зимового лісу. Мишко зрозумів, що зима – це чарівний час, коли природа стає казковою і таємничою. Він вирішив, що тепер кожну зиму буде виходити зі своєї хатинки, щоб насолоджуватись цим дивовижним сезоном. А зараз, малята, дайте відповідь на питання. Як звали ведмедика, який прокинувся від довгого сну? Що побачив Мишко, коли вийшов зі своєї хатинки? Якого кольору було зимове небо вдень і ввечері? Що було на гілках дерев? Які ягоди побачив Мишко? Які були ягоди на смак, коли Мишко спробував? Як Мишко катався на льоду? Що відбувається з льодом, якщо потримати його в долонях? Чому Мишко вирішив виходити зі своєї хатинки кожну зиму? А зараз, малята, пограємо з вами в гру під назвою «Мої друзі». Розгляньте картинки та назвіть їх. Капці, плед, чашка з чаєм, чобітки, рукавички, шкарпетки, шапка, шарф, піжама, санки, ковзани, лижі. А зараз дайте відповідь на питання. Що допомагає взимку зберегти тепло моїм ногам? Почніть речення зі слів «Мої друзі – це…»
Мої друзі – це чобітки та шкарпетки. Що допомагає взимку зберегти тепло моїм рукам? Мої друзі – рукавички. Що допомагає взимку розважатися на вулиці? Мої друзі – санки, лижі та ковзани. Що допомагає взимку зберегти тепло моїй голові та шиї? Мої друзі – шапка та шарф. Що допомагає взимку зігрітися вдома, коли на вулиці холодно? Мої друзі – піжама, плед, капці та гарячий чай. Малята, скажіть, про кого ми сьогодні слухали розповідь? Що дізнався ведмедик? Ви всі сьогодні розумнички, були дуже уважними та гарно відповідали. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!